Так, всім привіт хлопцям та дівчатам, всі, хто є в нас тут в банді, всім тим, хто вже собі придбав робота. Я, чесно, хз, чи ви розумієте, куди ви попали і що тут очікується. Ну, от іменно оця дорожня карта мене саме більше зацікавила в цьому продукті, так як я спостерігав за різними продуктами, і в них немає дорожньої карти і немає планів, тобто не показують плани, які вони хочуть робити. Слідкував за іншим роботом, який на ринку вже десь, ну, 4 роки. І за тих 4 роки в нього є тільки маркетплейс стратегій і, по суті, все. І там робот, який торгує по своєму же певному алгоритму. І все, і більше там, по суті, нічого, ну, не змінилося. А тут за дуже короткий час додається дуже багато оновлень, тобто вони постійно працюють над цим оновленням і, відповідно, роблять те, що вони якби заявляють. І оцей дорожня карта, фаза 1, фаза 2, фаза 3, мене просто повалила. І коли я читаю всі ці можливості, які в нас будуть, це є мега круто. Щодо раунди токен сейлу, це є дуже крутий інструмент. Зараз на ринку є пару проєктів, які теж пропонують можливість купити токен ще до того, коли він залістився на біржу. І там токени вистрілюють реально по 5, по 10 і по більше тисяч процентів. Це є дуже крутий інструмент. Да, є такі токени, які можуть не стрільнути, або стрільнути там дуже мало, або, по суті, бути там навіть збитковими. Але проекти, які роблять оці раунди токен сейлу, вони в основному аналізують велику кількість монет і вибирають ті, які є перспективні. І якщо там гарно диверсифікувати, то можна дуже непогано на цьому заробити. Ось. Так що оцей інструмент, ну, в фазі номер 3, я не знаю, коли та фаза буде. Ну, можливо, на наступний рік вона буде, скоріш за все. Бо зараз ми на порозі входу у фазу номер 3. Вона почнеться з підключення оцеї криптобіржі BingX. До речі, хто хоче торгувати на BingX, там в мене є дуже хороші умови, я є партнером цієї біржі і можу так само надати вам додаткову знижку на комісію.